Доброго дня, діти!
Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина, хто це, звісно, сніговик.
Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, пензлик, водичка, клей П В А, пластикова склянка, серветки зеленого, червоного, білого кольорів, кольоровий папір, ножиці і простий олівець. Ось такого сніговика пропоную вам створити. Приступаємо до виготовлення сніговика. Я заздалегідь підготувала на моєму аркуші снігові замети. Беремо непроливайку і обводимо коло нижнє, це тулуб. Далі голівонька. Далі олівцем малюємо шапочку. А зараз з серветок білих зробимо кружечки. Щоб нам було легше, змочимо пальчик водою. Білі кружечки готові. Тепер потрібно нам зробити червоні кружечки. Білі кружечки готові. Тепер потрібно нам зробити червоні кружечки.
Дивимось уважно за моїм виконанням роботи. Я заздалегідь підготувала очки, носик, шарфик та рукавички. Ось такого сніговичка я виготовила. До побачення!